Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Доброго дня.
Говоримо сьогодні про меморіальні комплекси України і, власне, про системність. Наскільки сьогодні повинна бути і якою системність у створенні меморіальних комплексів? Принципи меморіалізації.
Знаєте, надзвичайно складне питання, дуже складне. І я почав трошки, коли я так, ну, перш за все, за допомогою наших донорів, Український інститут національної пам'яті, Національний музей історії України, Національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні, був проведений в Полтаві круглий стіл, і е, американська сторона, до речі, виділила кошти на таке дослідження, і вони назвали його «Рекомендації для місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування щодо заходів, пов'язаних із збереженням та вшануванням пам'яті учасників жертв та подій російсько-української війни». Я коли їх трошки ознайомився, і ну, у мене трошки ну, таке було складне, складне, складні відчуття, тому що я не готовий зараз запропонувати рішення, тому що навіть в Україні на сьогодні цих рішень немає, на жаль. Але той шлях, який вже пройшов або проходить Київ, Львів і Чернігів, які вважаються прикладами е, в цьому сенсі, от е, як, як будуються меморіали, е, які підходи, то е, я поняв, зрозумів, що і нам необхідно почати хоча б цей шлях проходити і запровадити, ну, щонайменше публічну дискусію е, на тему, як зберігати пам'ять про загиблих в Полтаві, в громаді, в області, е, які органи, які е, інституції повинні бути. З, е, тому що тут одразу виникло дуже багато питань. От одразу дуже багато питань. Mm-hmm. Тому що, і ще я хочу навести приклад, до мене звернулась на початку повномасштабного вторгнення сім'я, і я запитав, коли вже привезли тіло захисника, тіло героя, і я кажу, які у вас, які у вас, можливо, прохання? І вони мені сказали, ми хочемо військовий оркестр.
Я його не знайшов в Полтаві. Я вимушений був звертатись до е, голови міської ради Миргорода. І мені лише там запропонували, причому це запропонували безкоштовно, це, ну, скажімо так, на дружніх засадах, але на сьогодні у нас навіть на третій рік війни у нас, на жаль, немає військового оркестра, який би супроводжував поховання. Е, друга проблема – це локації. У нас дійсно є алея героїв, якщо ми про Полтаву, і у нас є сектор на Затуринському кладовищі. В громадах, на жаль, ситуація трошки безсистемна. І якщо ви пригадуєте, у нас спочатку, ну, така, скажімо, були пам'ятні дошки на закладах освіти, да, де навчався, де. Потім у нас е, алеї героїв. От в громадах в більшості є алеї героїв. Якщо ми подивимось, то дуже різні підходи, тому що громади різні. Є громади, ну, де, скажімо, є кошти, є громади, де немає коштів. Чи забезпечуємо ми однаковий е, єдиний підхід до родин загиблих? Я думаю, що в цьому сенсі, ну, не забезпечуємо.
Ну, я так розумію, що на державному рівні є якісь певні стандарти там і певні соцвиплати, а по громадам це вже інша якась...
Так, так. І, і, і в частині побудови алей так само різні підходи. І постало ще питання от відносно локації. Зазвичай, якщо це, то там повинна бути зупинка, яка повинна забезпечувати безбар'єрний доступ.
Угу.
Тобто, якщо... І ще одне, на що я звернув увагу, що поховання в більшості випадків вони повинні враховувати, що ряд ветеранів, які е, живі, здорові, працюють, але вже висловили бажання у разі смерті бути похованими із своїми побратимами. Як забезпечити оце бажання або оце прагнення? Тому, е, насправді, ну і загальні стандарти до естетики вшанування. І тут, е, ну, от я думаю, що нам треба проводити таку загальну дискусію, можливо, якісь спільні заходи з головами громад, з військовою адміністрацією, з обласною радою, для того, щоб, ну, ми повинні все ж таки якісь тут консенсуальні рішення, і щоб не було протесту місцевих, в тому числі мешканців, тому що ми пригадуємо, що в окремих випадках були протести з приводу розширення території поховання, тому що, ну, тому що окремі мешканці вважали, що це вже і так достатньо велика територія. Тому, підсумовуючи от першу тезу, хочу сказати, що повинна бути публічна дискусія, необхідно залучати фахівців, необхідно залучати архітекторів, дизайнерів, які саме мають досвід або знання Ну, от іменно в частині ідентифікації меморіалу пам'ятного.
Я стосовно, от ви сказали про публічну дискусію, про громадське обговорення, про залучення різного роду фахівців.
Да.
Я хотів би вас запитати, от м- у нас була така ситуація, вона є така ситуація зараз в Полтаві, коли е, була Революція Гідності, е, були певні події е, перед е, обласною військовою адміністрацією, тоді це була обласна державна адміністрація, і е, на якомусь рівні, я так розумію, було вирішено про те, що потрібно створити меморіальний комплекс біля військової, біля О Д А.
Так. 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 Да.
Проводилося дуже багато громадських обговорень, дискусій, залучення фахівців, декілька проєктів, конкурси і
Декілька проєктів навіть було. Да. Ну, я думаю, що завадило, перш за все, повномасштабне вторгнення, тому що, ну, принаймні в двадцятому, двадцять першому році вже питання обговорювалось. Я знаю точно, що були, ну, на стадії обирання проєктів, тому що залучались фахівці. На жаль, далі, далі не пішло. І я думаю, що це також проблемне питання. І, на жаль, іноді, коли виникає ця дискусія, іноді кажуть, не на часі, тому що зазвичай питання, що стосується побудови якогось меморіалу, то це вже під час мирного. Ну, ми, по-перше, не знаємо, скільки може тривати війна. По-друге, вона вже триває третій рік. І є батьки, є родичі, є дружини, є діти. І оцей простір повинен бути комфортним для них, для родин, і вони повинні прийти туди для того, щоб віддати шану. Ну і це повинно бути в комфортних умовах. Доступно. Це повинно бути, тому що от я навіть читав, що е, е, є там, скажімо, американський досвід, французький досвід, то фахівці кажуть, що це постійний шлях, ну, пошук якоїсь оптимальної моделі, що повинно бути взагалі на, е, ну, скажімо, в цьому е, місці, там, в цих місцях поховання, меморіальне кладовище, що там повинно бути. Ця дискусія триває, і, але все ж таки, ну, є певні стандарти, от, наприклад, кольори. Рекомендують навіть світлі кольори підбирати, білі, сталеві, і уникати чорних кольорів, тому що, ну, ну, надмірний смуток, надмірна... Да.
депресивність така, да?
І це все ж таки повинно бути не лише місцем пам'яті, але й місцем сили. Е, повинні проводитись заходи, мотива-, мотива-, мотивувати, е, пам'ятати цю історію, мотивувати м, бути гідним пам'яті загиблих героїв, е, Заходи для молоді. Ну, тобто це, це не лише кладовище повинно бути. От я... І ці, оці такі тези, ну, знову ж таки, приводять мене до того, що тут треба в цю дискусію також і родини загиблих, і ветеранську спільноту, і от спільно виробляти якусь, ну, можливо, стратегію навіть. Тому тут мова може йти про якесь місцеве, не лише на національному рівні, тому що, на жаль, законодавство про військові поховання у нас на сьогодні не існує. Але е, на регіональному рівні можливо приймати якісь рішення, і вони повинні бути спільними для того, щоб уникати конфліктів.
А якщо от говорити, ви говорили про рекомендації для місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, які були розроблені, і, власне, якщо там є якісь от конкретика, про яку ми можемо говорити, от, наприклад, ви вже сказали там за кольори, там, а що ще повинно бути таке, от,
Да. Да. Ну от з приводу зупинок, mm-hmm. да, з приводу безбар'єрності, доступності, е, е, ще там, от, скажімо, е, такий посил подається, що важливо, щоб е, кладовище віддавало світлу шану, чину і подвигу, а не лише тузі й скорботі. Отакий йде посил. Mm-hmm. Тобто, ну тут виникає питання про локацію, знову ж таки. Це, ну, це трошки інший простір повинен бути.
ну він вже є. Ви розумієте, ми ж не можемо зараз проводити оцю публічну дискусію і шукати якісь там локації і так далі, тому що війна йде вже зараз і йдуть вже зараз поховання.
Так. Да, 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 да. Ну, е, треба забезпечувати потреби всіх. Якщо е, я ще не звернув увагу на ту категорію, що е, не можна ідентифікувати або не можна знайти останки бійця. І для цих людей, для цих родин, близьких повинен бути, ну, можливо, якийсь меморіал, е, ну, скажімо так, окремо.
Як невідомо, як було когось невідомому солдату якомусь.
Да, да, аналог невідомого солдата, військовослужбовця, який, ну, не можна встановити, тим більше, що перші місяці повномасштабного вторгнення, на жаль, експертні установи не справлялися з ідентифікацією загиблих. Не було ще, тому що я пригадую, що перші, перші місяці, перші роки найбільше питання – це експертиза Д Н К. Її не могли забезпечити на окупованих територіях, на, окупован... на територіях, де йшла безпосередньо бойові дії. Тому навантаження було дуже велике на ті регіони, де не, ну, відносно там стабільна була ситуація, це Полтавська область. І тут проводили і Суми, і Чернігів, і Харківська область. Тому значна частина, ну, на жаль, вже не можна встановити, ідентифікувати. І з цим також треба щось робити. Я, знову ж таки, я не претендую на якусь е, остаточність в цьому сенсі, але е, що до, до цього питання треба повернутись, і з огляду на те, який складний шлях дискусії був і є в, у Львові, хоча там, е, ну, скажімо, е, і е, локації значно більші, то я думаю, що от в цьому сенсі нам ще треба тут всім працювати, і депутатському корпусу, і депутатам в громадах, і керівникам громад, тому що тут, ну, архітектурна складова надзвичайна, як на мене.
А от ви задали за архітектурну складову, а якщо говорити от загалом, як змінилися меморіальні комплекси України після здобуття незалежності? От були якісь там радянські наративи, там будуємо так, там оці пам'ятники невідомим солдатам кожному цьому, вічний вогонь і так далі. А є незалежність, чи є якась кардинальна зміна оцих меморіальних комплексів і бачення, в тому числі архітектурного характеру?
Знаєте, от, от тут я хочу знову ж таки, ну, це є таке широке поняття культура пам'яті. І я думаю, що от, ну, не хочу просто їх цитувати, їх дуже багато. І вони стосуються окремо чоловіків, окремо жінок, окремо дітей, загиблих від війни, окремо невідомих осіб, окремо, скажімо, іноземців, які долучились до Збройних сил України. Всі ці підходи, вони, ну, вони є вже загальна практика. І я, я думаю, що, ну, по-перше, надмогильні споруди, їх вигляд. Іноді в окремих громадах там йдуть шляхом козацьких хрестів. Іноді це, скажімо, в інших громадах трошки по-іншому сприйняття. Тут, тут, тут культурна складова, регіональна складова, є релігійна складова, да.
Ну, є ж і релігійна складова, бо є ж.
Тому е, так от питання в тому, що кожен, хто приходить, скажімо, в місце поховання, е, там повинна бути в тому числі якась релігійна споруда. Там повинна бути, щоб можна було, е, е, скажімо, якісь е, ну, обряди, релігійні обряди провести і для представників всіх конфесій. Всіх конфесій, не лише християнства. Це може бути іудаїзм, це може бути мусульманство і так далі. Тому надзвичайно складна тема. Я думаю, що ми взяли на себе дуже велику відповідальність і сміливість, але я думаю, що цю дискусію треба обговорювати, тому що, ну, принаймні, тут дуже багато питань щодо створення меморіалів і дуже багато вже є сучасний досвід, який треба враховувати.
Якщо говорити про принцип меморіалізації у вулицях і у скверах, яке ваше бачення і які, можливо, є рекомендації стосовно цього фахівців?
Ну, е, пригадуєте, скільки у нас було е, дискусійних питань, да? Іноді навіть були певні непорозуміння, е, іноді вулицю ділили, скажімо так, на декілька частин для...
На декілька.
І е, Це лише свідчення того, що це складне питання і, можливо, не завжди була можливість провести якісну дискусію, якісний діалог. М, Можливо, е, і тому виникали такі питання. Ну, доволі складне питання. Я ще поки що для себе відповіді на це питання не знайшов, але м, є певні рекомендації, є певні пояснення, е, і це повинно лише будуватися на діалозі і загальному, ну, загальному узгодженні. Тому якщо якась сторона не погоджується, там, чи представники сім'ї, чи побратими, то я думаю, це питання краще відкласти.
Олександр Миколайович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.